Доброго ранку, шановні телеглядачі. Традиційно цій порі рано вранці спорт. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Для тих, хто дійсно не може прощатися з роком дві тисячі шістнадцятим та зустрічати дві тисячі сімнадцятий без спорту, ми підготували певне таке прев'ю, що ж може супроводжуватись ці святкові дні. Отже, справді по обидва боки Атлантичного океану є дуже надзвичайно великі та славетні ліги. Звичайно, що ж кажу про британську футбольну англійську прем'єр-лігу. Ми її тому і любимо, що вона не йде на перерву навіть під час різдвяних та новорічних свят. Boxing Days називаються ці дні, так би мовити, подарункові коробкові дні, коли всі люди отримують подарунки, ну а футболісти грають, як завжди, на високому рівні, а тому вже сьогодні буде такий поєдинок, як Hull City Everton, а вже завтра, тридцять першого грудня, коли ми всі будемо готуватися зустрічати новий рік, англійці будуть грати у футбол, і футболу буде цього справді надзвичайно багато. Отже, Бернлі буде приймати Сандерленд, Манчестер Юнайтед зіграє з Мідлсбро, Свонсі проти Борнмута, Челсі проти Сток Сіті, Саутгемптон проти Вест-Бромвіча, ну а чемпіон кризовий нині Лестер буде приймати е, Вест Хем. Але найбільш цікава страва вже буде в останні години дві тисячі шістнадцятого року, тому що Ліверпуль, один з грандів англійського футболу, буде інший гранд приймати Манчестер Сіті. Це надзвичайно, я думаю, буде е, матч потужний і дійсно кращої такої футбольної страви на завершення дві тисячі шістнадцятого року і придумати неможливо. Окрім того, вже першого січня вам теж буде з чим вже зустрічати в перший день нового року цей самий новий футбольний також рік, тому що Вотфорд буде приймати лондонський Тоттенхем, ну а інша команда з півночі Лондону Арсенал буде в лондонському дербі змагатися проти Крістал Пелас. Але для тих, кому і цього замало, і хто хоче навіть вночі новорічної ночі також зустрічати новий рік зі спортом, є Національна баскетбольна асоціація N B A Сполучених Штатів Америки та Канади. Будуть вже вночі, опівночі, а також після цього і о другій, і о третій ночі гратися такі надзвичайно е, цікаві поєдинки, як Мемфіс Кінгс, Бакс Буллс, також Клівленд Кавальєрс, чемпіони N B A Леброна Джеймса будуть приймати Хорнетс, ну а Нью-Йорк Нікс будуть змагатися проти Х'юстон Рокетс Джеймса Хардена. Окрім того, буде цікаво в поєдинку Кліпперс та Оклахома Сіті Тандер, ну але найбільш цікавою подією для українців буде протистояння Фінікс Санс та Юти Джаз, тому що тут зібрано одразу два наших єдиних представники у N B A. Так, у Юті грає наш уродженець Донецька Джоель Боломбой, ну а за Фінікс Санс, як відомо, виступає наш центровий Олексій Лень, тому, як вже зрозуміло, буде надзвичайно цікаво, таке неможливо прогавити навіть новорічної ночі. Ну і ось і, в принципі, все з новинами на дві тисячі шістнадцятий рік, шановні телеглядачі. Справа в тому, що я не знаю, яким для вас був рік дві тисячі шістнадцятий, але я точно знаю, що дві тисячі сімнадцятий рік буде значно кращим для вас. Ви, головне, залишайтеся такими ж самими надзвичайними оптимістами, такими ж прекрасними, чудовими та розумними. І, звичайно ж, у дві тисячі сімнадцятому році головне – перемагайте!